Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як приступили до Ісуса, деякі фарисеї сказали йому: «Вийди, іди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». А він сказав їм: «Ідіть і скажіть тому лисові, ось виганяю бісів і, і зціляю сьогодні і завтра, третього ж дня скінчуся. Однак сьогодні, завтра і ще наступного дня я мушу проступ, простувати далі, бо не годиться, щоби пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків, каменуєш посланих до тебе, скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, мов квочка своїх курчат під крила, та ви не хотіли, ось лишиться ваш дім пустий, кажу вам, не побачите мене, аж поки не настане день, коли скажете: благословен той де ім'я Господнє».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.